На закріплення давайте розглянемо з вами задачу з використанням відносної густини. Отже, задача номер 1. Відносна густина невідомого газу за воднем становить 8,5. Обчисліть молярну масу невідомого газу. Запишемо коротку умову задачі. Знаходимо в задачі числа, які тут є. А у нас є 8,5, і це є відносна густина. Пригадаємо, що відносна густина позначається великою літерою D, а внизу у вигляді індексу записується формула того газу, з яким будуть порівнювати. У нас в даному випадку це є водень, формула якого H2. Так, що нам потрібно обчислити? Обчислити потрібно молярну масу невідомого газу, тому ми позначимо М невідомого газу формулу за Х. І перше, що нам треба знайти, пригадати формулу, за якою ми можемо зробити розрахунки відносної густини. Відносна густина буде дорівнювати відношенню молярного газу, який порівнюють, до молярної маси газу, з яким порівнюють. Тому саме перше, що нам треба з вами зробити, це знайти молярну масу водню. Отже, молярна маса водню буде дорівнювати 2 грами на моль. Наступне, яка молярна маса невідомого газу? Ось в цю формулу давайте підставимо ті величини, які у нас є в умові задачі. Нам треба знайти молярну масу невідомого газу, поділивши його на молярну масу водню. У нас є ось ця величина, є ця величина. Єдине, що потрібно знайти – молярну масу. Молярна маса невідомого газу буде дорівнювати добутку молярної маси водню на відносну густину. І буде відповідь 17 грамів на моль. Отже, записуємо: відповідь невідомого газу становить 17 грам на моль. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Обчисліть відносну густину сульфур 6 оксиду за киснем.